В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Непідтримана пропозиція зекономити казенні кошти, замінивши подяками премії міському голові і заступникам за роботу у лютому. Недовіра лічильній комісії, два переголосування. Ось найгостріші моменти нинішньої п'ятнадцятої сесії Рівнеради шостого скликання. Попри це, запевняє Галина Баранчук, у результаті майже з усіх питань було ухвалено позитивні рішення.
Першим гострим і дискусійним питанням на сесії Рівнеради традиційно стало питання політичне. Депутат Олександр Курсик запропонував Раді проголосувати за звернення до президента України Віктора Януковича з вимогою розглянути діяльність міністра освіти і науки Дмитра Табачника та можливість його звільнення з посади за знищення української складової в системі освіти.
Проект нових навчальних закладів для п'ятих-дев'ятих класів передбачає зменшення годин для вивчення української мови, літератури і, можливо, скасування предмету «Історія України» як такого.
Голосування відбулося, і лічильна комісія видала на гора цифру «за». Нібито висловилися сорок три обранці. Натомість депутат Олексій Губанов висловив недовіру лічильній комісії і вніс пропозицію переголосувати питання.
За цим підрахунком виходить, що сорок дев'ять людей в залі, включаючи міського голову, мінус шість депутатів фракції партії регіонів, всі інші одноголосно проголосували за. Якщо таке рішення, скажімо, ну, таким чином приймається, то це виглядає як мінімум дивно. Тому ми вимагаємо недовіру лічильній комісії.
Повторне голосування показало, що звернення до президента підтримали не сорок три, а тридцять депутатів. Втім, цього виявилось для прийняття рішення достатньо. Далі обранці перейшли до питань більш приземлених. Тут теж не обійшлось без переголосування. Після нього на довивчення відправили пропозицію передати шістдесят вісім квадратних метрів гаражного кооператива «Нива» під зведення магазину. І знову подискутували навколо пропозиції виділити понад триста тисяч гривень на будівництво зовнішніх електромереж для гуртожитків по вулиці Фабричній, оскільки льонокомбінат відмовляється подавати туди електроенергію зі своєї підстанції.
На мою думку, <clears throat> на забаганки любого підприємця міста Рівного використовувати по чотириста тисяч бюджету на, не на нужди мешканців міста Рівного, а на прокладку нових мереж електричних, це не дуже серйозно.
Ми будемо допомагати працювати льонокомбінату, попри мої особисті стосунки з Червонюком. Тому що це підприємство, яке може давати нам щось корисне в місті Рівному. Що стосується цього, я вас прошу підтримати виділення цих коштів.
Аргументи міського голови виявилися переконливішими, і депутати гроші виділили. Також вони підтримали і більшість із ста двадцяти земельних питань, які були внесені на розгляд. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Приватний заготівельник проти молокопереробного підприємства. Таке протистояння у Гощанському районі триває уже майже два роки. Заготівельник молоко здав, а грошей за нього не отримав. Ціна питання – вісімнадцять тисяч гривень. Директор підприємства переконує, вони обов'язково розрахуються, як тільки це дозволить фінансове становище, оскільки самі стали жертвою шахрая. Подробиці конфлікту з'ясовувала Оксана Жужельська.
Для цих людей, які живуть у селі Симонів, молоко чи не єдине джерело прибутку. Раніше ледь не уся вулиця зносила його до Дмитра Ярощука, який своїм автомобілем возив і здавав молоко спершу у Пустомити, а потім на підприємство Котигорошко у Гощі. Каже, перші місяці розрахунки йшли вчасно, але згодом молоко приймали, а грошей не віддавали. Так накопичилось вісімнадцять тисяч гривень боргу. З тих пір минуло вже майже два роки. За цей час підприємство встигло припинити роботу, а потім її знову поновити. Відбувся суд, який прийняв рішення на користь заготівельника.
Влада наша районна сказала, не запустимо завод, поки вони не розчитаються зі мною борг вісімнадцять тисяч. Визиває мене Нікітюк, директор заводу. Говорить, ну Ярощук, ну пожалуйста, запустимо завод. Гроші будуть, ми розчитуємося. До п'ятнадцятого листопада ми розчитуємося.
Втім, гроші Дмитро Ярощук так і не отримав. Каже, вже й ворогів собі нажив, адже односельці від нього теж вимагають повернення боргу.
Кожен день я до нього дзвоню, ну все, завтра будуть, післязавтра будуть. Одного разу визиває власник мене, і Білюк. Говорить так. Я говорю так, ну, просто я не видержую, нерви такі на мене, не на місці. Я кажу, що мені в горень йти топитися, чи що? Не йди в горень, у середу будуть гроші з неділі. Заглохло, і цей вже не бере трубки.
У молочний конфлікт вже втрутилась районна влада. Нині підприємство забороняють купувати молоко в Гощанському районі. Тож Котигорошко працює на сировині з Житомирської області. Там же реалізує і готову продукцію в школах, виправних колоніях та військових частинах.
Районна державна адміністрація не дає можливості працювати на ринку в нашому районі в зв'язку з тим, що е, таке, таке партнерство нікому не потрібне, воно не чесне партнерство. Коли один е, забирає продукцію і не розраховується, і за рахунок цього проводить своє розширене виробництво, а другий, коли здав продукцію, страдає і ні, ні, нічого за це не отримує, це неможливо, це не є ринок, це не є бізнес.
Керівництво Котигорошка на конфлікт має свій погляд. Борг перед заготівельником вони визнають і обіцяють його погасити, але дещо пізніше, бо самі стали жертвою шахрая і нині відновлюють потужності підприємства.
На даний час ми готові закрити цей борг, тим більше ми почали вже його виплачувати. Частково гроші Ярощуку виплачені. І плануємо закрити цей борг, ну, не готовий сказати коли, тому що підприємство тільки починає свою роботу.
А ще керівництво Котигорошка нарікає на районну владу. Мовляв, та усіляко перешкоджає роботі підприємства постійними перевірками. Попри те, кажуть, що з початку року вже заплатили п'ятдесят тисяч гривень податків. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Пішла ще минулого літа і до цього часу не повернулася. Мова йде про воду із криниць жителів села Самостріли, що у Корецькому районі. Для населеного пункту без централізованого водопроводу це серйозна проблема. Ось уже вісім місяців селяни змушені ходити до тих сусідів, у яких колодязі повністю не спорожніли. Фахівці кажуть, після посушливого літа така ситуація нині типова для багатьох сіл області. Що ж робити у Всесвітній день водних ресурсів, дізнавався Іван Марчук.
Усе в порядку із водою у колодязях тільки у третини жителів села Самостріли Корецького району. У решти, якщо криниця і не повністю суха, то води на дні лише кілька сантиметрів. Фахівці кажуть, усе через те, що в області знизився рівень ґрунтових вод. І навіть той сніг, який випав взимку і розтанув, був поглинутий сухою землею і цього рівня не підняв.
Я в даному населеному пункту вже проживаю тут двадцять три роки. За двадцять три роки ми на собі відчули, що таке вода. Це третій, третій раз, що води в колодязях в селі немає. Третій раз за двадцять три роки, я повторюся. Ну такої посухи, як в цьому році, не було.
Нині у Самострілах люди вимушені просити питної води у тих, у кого природа її забрала не усю.
Є в нас є жінка, що до неї люди йдуть буквально п'ятнадцять-двадцять хат іде води, щоб напитися. Бере відро, два бітон на два-три дні, щоб було напитися води, зварити юшки.
Хоч якось, якщо не врятувати, то полегшити ситуацію із питною водою у Самострілах може ось це джерело, яке з першого погляду виглядає як велика калюжа і стало курортом для жаб. Нині із цієї копанки люди воду беруть, однак не для особистого вжитку, а лише для худоби. Поки у селі шукають гроші, щоб збудувати центральний водогін, а це обійдеться у не один десяток тисяч гривень, у тому ж таки бюджеті села знайшли вісімнадцять тисяч, аби фахівці почистили і облагородили існуюче джерело. Усе зробити водогосподарники обіцяють до свого професійного свята – першої неділі червня.
Обгородити ми дубовими жердками, як воно було і колись зроблено. Напевно, зробимо якесь накриття для того, щоб не попадало листя, бо, як ми бачимо, верба, листя постійно падає, і з-за того і якість води, відповідно, не та, не, не, непридатна для вживання людям. На всіх джерелах, що ми працюємо, ми завжди після роботи, перед роботою і після роботи подаємо воду на аналізи в санстанцію. І вже після того по аналізах видно, чи придатна для вживання вже населенню, чи не придатна.
Зазвичай придатна?
Зазвичай придатна.
Проблема із рівнем ґрунтових вод на Рівненщині є типовою не в одному населеному пункті, каже начальник облуправління водних ресурсів Леонід Каменчук. При цьому він радить сільським головам не розраховувати на милість природи.
Ну, що чекати? Якщо говорити, чекати милості від природи, то треба чекати, щоб пішли нормальні дощі, тоді це приведе до підняття рівня ґрунтових вод. А якщо говорити, що спасіння утопаючого справа рук самого утопаючого, то, звичайно, треба задуматись в першу чергу для сільської влади, яка представлена сільськими радами, над тим, щоб працювати над побудовою централізованого водопостачання.
Іван Марчук, Сергій Савта та Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
Найкращих дільничних інспекторів з Рівненської, Волинської, Закарпатської та Львівської областей нагородили у Рівному. У приміщенні обласної міліції відзначили переможців всеукраїнської акції «Наш Аніскін». Організатори назвали її на честь радянського кіногероя, сільського міліціонера Федора Аніскіна. Основна мета акції – формування позитивного іміджу дільничних інспекторів та зміцнення довіри громади до правоохоронців. Окрім дипломів та ноутбуків, переможцям вручили диски з фільмами про їхнього кіноколегу. Найкращим на Рівненщині було визнано старшого лейтенанта Назара Мулика із Радивилова. Він розповідає, що перемогти у цій акції для нього дуже почесно. При цьому він переконаний, що робота дільничного – це більше, ніж просто охорона порядку.
Для мене це, звичайно, більше, тому що працюю з людьми, постійно з ними спілкуюся, можна сказати, допомагаєш багатьом людям, та як в сімейних скандалах, наприклад. Ну, більше це для мене, ніж просто робота.
Гра тіней, масштабні декорації та живий спів. Рівненський облмуздрамтеатр готує нову прем'єру. Трагіфарс «Гамбіт» за п'єсою болгарського драматурга Недялка Йорданова «Убивство Гонзаго». Ставить її молодий режисер із оригінальним поглядом на театр Сергій Павлюк. Театралам він відомий за виставами «Сон літньої ночі», «Дуже проста історія» та «Калігула». Чим цього разу здивує глядача театр, знає Оксана Жужельська.
Сцена ще не вистигла після останньої прем'єри, а театр вже готує своїм поціновувачам нову виставу. Вже двадцять сьомого березня рівненські театрали зможуть оцінити роботу неординарного режисера Сергія Павлюка «Трагіфарс «Гамбіт». Це четверта робота цього режисера у Рівненському драмтеатрі. І саме Сергій Павлюк є постановником сміливої і сильної вистави «Калігула». «Гамбіт» – це дещо інше, каже режисер, який понад усе любить експериментувати з класикою. Проте переконаний, враження на глядача ця вистава справить не менше.
Ми не намагалися зробити краще, ніж Калігула. Це інша вистава. Тематика та ж. Тиранія, стосунки між людьми. От. Вона буде іншою. Вона не повинна бути кращою, гіршою, вона має бути іншою і цікавою, саме головне.
«Гамбіт» – це історія життя акторів бродячої трупи, яких Полоній запросив розважити принца Гамлета в Ельсінорі. Сюжет сплетений з придворних інтриг, політичних ігор, змови проти короля та кохання. Деталі вистави і досі тримаються в таємниці, аби кожен глядач побачив на сцені те, чого хоче, і зробив свої висновки. Проте не обійдеться «Гамбіт» без шекспірівського «бути чи не бути». Воно, щоправда, прозвучить із уст одразу двох акторів – Станіслава Лозовського та Микити Кондратюка. Обоє грають у виставі по дві ролі, одна з яких – Гамлет.
В ролі Гамлета там доволі специфічний персонаж, ви прийдете і подивитесь. В принципі, в такому прочитанні, я думаю, що це вершина мрії актора зіграти Гамлета, саме в такому прочитанні, як ми це робимо з Нікітою. Тому прийдете і подивитесь, я думаю, що це буде цікаво.
Окрім того, Станіслав відповідає і за пластику у виставі, а Микита, аби встигати за двома ролями, мусить швиденько перевдягатись за кулісами. А ще він говоритиме голосом українського президента.
Ага. Так, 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 так.
А, ем, баришня, і запросіть Гораціо. Пана Гораціо. Ага. Члена королівської свити. А, ба-ба-ба баришня, як тільки звільниться, будь ласка, хай зайде до мене. Ага. Дякую.
Ще одним відкриттям вистави має стати молода актриса Катерина Юрковська в гамбіті «Офелія». Каже, дуже хвилюється, роль дається нелегко, але працювати з Павлюком Катерина дуже хотіла.
Я сказала Стасу, що ну, як дізналася, що має бути якби, а, ця вистава, що якщо мене не візьмуть, то <laughs> скажи Сергію Миколайовичу, що я згідно підлогу мити в нього на репетиціях, щоб побачити, як він працює, як взагалі це відбувається, тому що для мене це все дуже нове.
Що вийшло в результаті спільної роботи, можна буде побачити вже зовсім скоро. За словами Сергія Павлюка, ця вистава нині на часі, і актори мають зробити все можливе, аби після прем'єри вона не зав'яла, а навпаки, лише розцвітала. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Невдовзі своєю прем'єрою порадує рівнян і ляльковий театр. Уже наступного тижня тут розпочнуться репетиції нового мюзиклу «Людина із Ла-Манчі». У виставі, за словами постановників, чимало жорстокості та філософії, тож вони орієнтуються насамперед на дорослого глядача. Виставу готує білоруський режисер Дмитро Нуянзін, знайомий рівнянам за постановкою казки «Лелеченя та опудало». Підготовка до прем'єри триває уже майже рік. Декорації, костюми та ляльки, кажуть у театрі, готові на сімдесят відсотків. До слова, головних героїв буде три різних варіанти – вершник на коні, без нього та кінь окремо без вершника. Подібних вистав, стверджують автори, на теренах України ще не ставили.
Мюзикл буде про лялькаря, який потрапляє до середньовічної в'язниці і як виправдання перед в'язнями, перед різними такими низькими прошарками суспільства показує прекрасне, розповідає історію про Дон Кіхота у своїх ляльках.
«Володій своїм голосом» – майстер-клас із риторики під такою назвою провела у Рівному у клубі української елітарної молоді львівський викладач. Вона пояснила учасникам, як правильно виступати перед великою аудиторією та як подолати власне хвилювання. Оратор, за її словами, повинен дотримуватися певних рухів, жестів та поглядів, аби кожен слухач його зрозумів. Яких саме, знає Володимир Струс.
Впевнена постава та постійний зоровий контакт з аудиторією – запорука успішного виступу перед публікою. У цьому намагалася переконати слухачів львівський викладач Ірина Білик, розповідаючи основні правила ораторського мистецтва. Погляд, каже вона, слід затримувати дві-три секунди на кожному слухачеві. Відповідаючи на запитання конкретній людині, не варто забувати про всю аудиторію. Окрім того, потрібно дотримуватися темпу, який відповідає тематиці розмови. Та найголовніше – глибоко дихати та концентрувати увагу на тих, хто підтримує оратора.
Найголовніший пункт
Це є як подолати страх публічного виступу, тому що кожна людина практично боїться виступати публічно.
Риторику Ірина викладає вже п'ять років, як у навчальних закладах, так і тренінгових центрах. Найбільше тонкощам спілкування їй подобається вчити молодих людей, особливо тих, хто добровільно приходить на майстер-класи, як, наприклад, сьогоднішній слухач Олексій.
З самого дитинства виступаю на сцені, грав, займався КВНом на факультеті, Рівненська ліга так само, то дуже багато часу виступав. Я прийшов, щоб краще навчитися, краще розмовляти. Більш впевнений, думаю, так впевнений, але хочеться ще більш краще.
Загалом послухати львівського тренера зібралося три десятки слухачів. Організатори кажуть, це оптимальна кількість, аби виконувати вправи у дружній і невимушеній атмосфері та приділити достатньо уваги кожному.
Необхідність такий майстер-клас провести виникла через те, що у нас молодь підростає, молоді треба навчатися і в громадській діяльності, і згодом в політиці, в журналістиці дуже якісно себе презентувати. І саме можливості ораторського мистецтва в цьому плані найбільше допомагають.
Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Зимові спогади, портрети та пейзажі загалом понад півсотні робіт виставили для огляду в обласній державній бібліотеці фотохудожники-початківці. Усі знімки об'єднує спільна тема – зима. На відкритті експозиції побував Роман Свирида.
Організували виставку п'ятеро фотографів-початківців, студентів аграрного коледжу. На суд глядача вони представили понад півсотні власних робіт. Співорганізатор заходу Богдан Савич розповідає, головною ідеєю є не лише демонстрація прекрасних миттєвостей зими, а й приклад для інших початківців.
Тематика фотовиставки «Зимові спогади», тому що ну, за зиму пройшло певний час, були якісь миттєвості, які хотілося запам'ятати, ми їх сфотографували і хотіли показати людям, що можна зробити, і щоб молоді фотографи не боялися виставити свої роботи.
Катерина Обуховська водночас є і автором робіт, і учасницею фотосесій. Дівчина каже, фотомистецтвом почала займатися віднедавна, втім впевнена, вже нині досягла чималого прогресу, а у майбутньому мріє про власний фотоклуб.
Це особисте захоплення, мені дуже подобається цим займатися. Ну, це для мене в житті одне із, в принципі, із найважливіших. Хочеться і поєднувати із своєю професією, також із бути і фотографом, і моделлю. Це не заважає ні одному, ні іншому. Хотіла би відкрити свою студію, мати свої виставки, більш поглиблено займатися цим.
З-поміж гостей виставки автори робіт сліпим жеребом визначили п'ятьох щасливчиків, які отримали право на безкоштовну фотосесію. Триватиме ж виставка «Зимові спогади» в обласній бібліотеці до тридцятого березня. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Визначено півфіналістів меморіалу Володимира Шморгуна з футболу. Завдяки осічкам конкурентів в останньому турі до фінальної стадії змагань пробилися Кузнецовський «Ізотоп» та Здолбунівська «Волинь». А от переможці підгруп визначилися достроково. Ними стали чемпіон та віце-чемпіон області Оржівський «Одек» та Рівненська «Славія». Таким чином, у суботу, двадцять четвертого березня, у першому півфінальному матчі зустрінуться «Одек» та «Волинь», а в іншому «Славія» та «Ізотоп». Початок ігор, відповідно, о дванадцятій та тринадцятій тридцять. О цій же порі, щоправда, у неділю розпочнуться матчі за третє та перше місця на турнірі. Нагадаємо, меморіал Шморгуна є одним із вирішальних етапів підготовки обласних команд до чемпіонату Рівненщини. Цьогоріч участь у ньому брало чотирнадцять колективів. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!